Солісти та диригенти із одинадцяти країн світу з'їхалися до Львова. Тут почався дванадцятий міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької. Щоразу за традицією фестиваль відкривають оперою Пуччіні «Мадам Батерфляй». Бо колись цю виставу врятувала і дала нове життя українська співачка Соломія Крушельницька. Виступити у головній ролі Чіо Чіо-сан приїхала японська солістка, яка мешкає в Італії, Манамі Хама. Зізнається, щойно почула, що Львів – це місто Соломії Крушельницької, одразу дала згоду приїхати.
Lviv. Ah, my
Львів, о, це моя мрія, бо для мене Крушельницька – це співачка світової величини, а її «Мадам Батерфляй» – це зразок. Нині я живу в місті Брешії, а саме там Крушельницька мала великий успіх у Театро Гранде. І усі мешканці Брешії дотепер пам'ятають вашу співачку, чесне слово.
Львівська публіка мала нагоду спостерігати за справжніми японськими рухами та жестами Манамі Хами. Також запросили гастролера на партію Пінкертона, соліста Київської опери Миколу Шуляка. Ще один гість фестивалю – головний диригент Донецької опери Василь Василенко. Львівський фестиваль називає найкращою рекламою для міста.
Вся планета, знаєте, вона покривається такою творчою павутиною. І всі звідсіля, з цього фестивалю, з цієї сцени легендарної, на якій співала Соломія Крушельницька, виїжджають по світах і повезли цей дух, цю ауру, ці буклети, от, і цю атмосферу цього європейського львівського міста і цього театру, який носить ім'я Соломії Крушельницької.
До неділі у межах фестивалю ще буде балет «Повернення Батерфляй» Мирослава Скорика та опера «Аїда» і «Бал-маскарад» Верді, а також гала-концерт.